Житомирська поліклініка номер два стане зручнішою для пацієнтів. Медзаклад планують зробити доступнішим для маломобільних груп населення. Тому облаштують паркомісця та реконструюють вхідну групу.
Паркомісце має бути по нормативам п'ятдесят метрів від входу, не, не, не далі. Значить, на території, прилеглій до, яка належить поліклініці, ну, вірніше міській раді, там буде розроблено декілька паркомісць, залежать вони від кількості відвідувань поліклініки. Робляться паркомісця, і вже звідти людина з обмеженнями, маломобільна, буде потрапляти до центрального цього. Пандус був на, нашою лікарнею зроблений вже декілька років тому, а він буде модифікуватися. Будуть, буде два під'їзди і з вулиці від тролейбусної зупинки, і з паркомісця з пар-, з парковочної сторони.
Відремонтувати планують весь перший поверх. Там, де буде потрібно, вхід до кабінетів лікарів розширять, щоб зробити безбар'єрним для людей з інвалідністю.
Підлога, перероблювати стеля, стіни, ліфт розширяться, мінятися кабіна, будуть мінятися туалети. Для, ну, у нас є для маломобільних, але по нормативах має бути там чоловічий, жіночий.
На першому поверсі планують розмістити кабінети експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування. Зараз людям на милицях чи в кріслі колісному доводиться підійматися на четвертий поверх.
Ну, всяке ж буває. Але тоді пересаджуємо в наші, в наші якраз заходять, в наші коляски, в наш ліфт, ліфт наш. Ну, скарг у нас ще не було. Якщо вже якась такий там форс-мажор, що людина не може піднятися, значить, лікарі спускаються до неї на перший поверх.
Проте пацієнти медзакладу на доступність не скаржаться.
Та ну, ліфт працює, добре й на тому.
Якщо дороблять, то буде е, хорошенько і удобно. Ну, зараз, да, трошки є неудобства, але нічого, все нормальненько, справляємося. Я ж кажу, ну вони і так молодці.
Як пояснили в департаменті регіонального розвитку О Д А, Житомир – одне з міст, де реалізують проєкт «Рух без бар'єрів». Тому кошти на ремонт поліклініки виділять з держбюджету.
Орієнтовна вартість реалізації проекту становить двадцять вісім і п'ять мільйонів гривень, які будуть виділені з резервного фонду державного бюджету з метою створення зручного адаптованого простору. Остаточна вартість буде визначена після розроблення проектної документації. Сьогоднішній день відбувається розроблення проектної документації. Після розроблення проектної документації буде проведена закупівля на роботи з будівельних робіт. Да, роботи будуть розпочати цього року.
Нагадаємо, що поліклініка номер два, яка знаходиться на площі Польовій у Житомирі, є ключовим об'єктом першої черги безбар'єрного маршруту.